Ремонт водогону розпочався на початку 2024 року. У межах реконструкції запланували заміну аварійних ділянок магістральних водогонів, будівництво фабрики з виробництва гіпохлориту для знезараження води та ремонт майже 13 кілометрів мереж.
Реконструкція цієї гілки водогону дозволить забезпечити надійне водопостачання для чернівців, оскільки по її результатам ми будемо мати фактично нову гілку від третього підйому до міста, і саме вона зазвичай була найбільш проблемною останні роки, коли мешканці відчували найбільше відключень і незручностей. Ми не будемо чіпати центральну частину міста, ми концентруємося на більш великих діаметрах і більш магістральних мережах.
За умовами міжнародних контрактів роботи фінансуються за рахунок грантів і кредитів. Наразі виконано майже 70% робіт.
Зараз закінчуються вже бурові роботи на зсувному схилі. Там пробурено 63 палі глибиною до 26 метрів і діаметром близько 1 метра.
Під час оновлення мереж доводиться тимчасово перекривати воду у місті, оскільки цього вимагає технологія робіт.
На жаль, така природа робіт, що інколи потрібно перепідключення або потрібно зупинити воду для врізки, для отримання доступу до води для прокладки чулка, оскільки сама технологія потребує доволі багато води. І потрібно інколи підключитися серед поля, і іншого варіанту, як підключитися в існуючу трубу, просто немає.
Ключові ділянки водогону оновлюють сучасними та надміцними трубами.
Основна частина водогону буде замінена на труби з високоміцного чавуну з кулястим графітом. Ці труби вважаються одними з найнадійніших на сьогоднішній день. Також там використовується спеціальний замок, який дозволяє витримувати більше навантаження, тому що у нас доволі високі тиски в цих мережах. Ці труби зверху покриті цинковим покриттям.
Частина робіт буде завершена в цьому році, а остаточну реконструкцію планують завершити до кінця червня 2026 року. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.